Людям у формі можуть заборонити продавати алкоголь. На цьому тижні у приміщенні Житомирської районної ради відбулася нарада з питань продажу алкогольних напоїв військовослужбовцям у військовій формі.
Передумовою нашої наради було те, що ми отримали, Житомирська районна рада отримала листа з військової прокуратури стосовно того, що відбуваються дуже негарні події у військових частинах на полігоні. Фактично шість військових ми втратили саме завдяки тому, що вони вживали спиртні напої. Тому ми негайно, майже негайно, в п'ятницю ми отримали листа, а вже в понеділок ми зібрали таку нараду.
Наразі, коли ситуація стала критичною, на нараду запросили сільських голів і рекомендували їм прийняти рішення виконкомів стосовно заборони в нічний час продавати алкоголь і тимчасово не продавати алкогольні напої людям у формі Збройних сил України.
Ми рекомендували їм ці рішення прийняти, але виникло таке питання. У нас юрист сказав, що фактично це обмежує права громадянина, людини. Тому ми рекомендували знову ж таки їм звернулись, звернутися до цивільної прокуратури і отримати роз'яснення, наскільки воно буде правомірним це рішення.
Велика частина коштів, якими поповнюються сільські і не тільки бюджети, надходить від продажу акцизних товарів. Чи готова буде відмовитись від цих надходжень міська влада?
Оскільки з першого січня наші, скажімо так, бюджети сільських рад поповнюються саме від продажу акцизних товарів, тому тут таке питання моральної площини, да, наскільки от вони готові не, не приймати кошти в бюджет і саме витримувати от такі норми якісь.
Департамент економічного розвитку, торгівлі та міжнародного співробітництва Житомирської облдержадміністрації ініціює впровадити обмеження продажу алкогольних напоїв у нічний час усім, окрім ресторанних закладів. Про це повідомляє прес-служба О Д А.
Такі обмеження, мені здається, що вони мають право на існування. Якщо ми будемо діяти, от міліція буде боротися з самогоноварінням, обмежується торгівля, тобто фактично ми робимо маленькі кроки, роботу свою буде робити військова прокуратура, і з усіх сторін ми просто, мені здається, цю проблему все-таки якимось чином вирішимо. Хай не на сто відсотків, але на якийсь певний відсоток.